Шановні вболівальники, запрошуємо вас на трансляцію поєдинку шостого туру візаві Олександра Головка, Євгеній Калиниченко. Сьогодні бачимо, що там будуть забігати. Зараз як у цій ситуації передача на Демченка. Як зараз красиво знайшли дев'ятого номера Миная партнери. І вирізали на нього хороший пас у штрафний майданчик, але гол. І сьогодні Солодзевський повертає собі статус основного кіпера команди. Зараз небезпечна атака від Діназа. Штрафний удар призначає арбітер у сторону воріт ужгородського Миная. Подивимось зараз на повторі, що відбулося зараз поблизу штрафного майданчика закарпатського колективу. А відбулося так, що він ж не пробиватиме, пробиватиме зараз. Так, пробивав зараз по воротах Данило Кіріченко. Зараз помиляється при передачі і при виході з оборони в атаку футболісти Миная. Знову атака Діназа. Передача, можливо, напрошувалася, але вирішив пробити один з футболістів, який є підопічним Олександра Головка. По воротах Максима Росула. Росул вибув перед собою і впевнено зараз Минає до наступного сезону першої ліги, то потрібно заробляти 7 очок. Зараз подача на дальню стійку, не буде удару. Але цікаво за зломкою зараз рухалася ця атака Миная. Проте без продовження, але відзначимо все-таки цей прохід зараз від Михайла Раска, потім ще й його подача на дальню стійку. Там дуже непогана передача вирізалася. Матюшенко. З м'ячем Матюшенко, передача його на лівий фланг. Там Малакі. Малакі може подавати. До речі, він так і робить подачу від Малакі. Немає удару, але ще й підіймає прапорець. Перехоплення від Діназа, старенький грає вперед. Знову Минай відібрав м'яч і в контравипадом мчить закарпатський колектив. Передача Євгеній Рязанцев отримав пас від Раска. Рязанцев, удар по воротах! Гол! Забиває Євгеній Рязанцев 1-0! 15-та хвилина матчу. Євгеній Рязанцев відзначається першим голом Миная, дуже важливим першим голом Миная у цьому поєдинку і відкриває Євгеній Рязанцев лік голам свого клубу в цьому матчі. Вітає зараз Євген Калініченко свого футболіста, автора забитого м'яча. Зараз відзначимо на повторі, ще раз можемо подивитися, як Євгеній Рязанцев прибрав суперника. Дуже холоднокровно, дуже креативно зіграв Екс-гравець харківського Металіста, екс-гравець іспанської Понферрадіни показує свій клас, показує свій досвід і забиває дуже красивий насправді м'яч. Гаврилюк. Знову пас на Рязанцев. Рязанцев обігрався із Михайлом Раском. Рязанцев передача на Демченка в нього не вийшла, але знову подивіться, як Минай намагається зачепитися за м'яч на чужій половині поля. Михайло Расков в підкаті стелиться проти суперника. Прекрасний пас у виконанні Діназа. Вихід сам на сам, удар по воротах і Росул! Переграє Росул у цій ситуації. Свого суперника переграє при виході віч-навіч Інала Черткоєва. Як зараз Інал хибить із цієї позначки, можливо, все правильно робив зараз восьмий номер Діназа, просто Росул прочитав у цьому моменті гру і рятує свою команду. Минай виходить зараз до воріт суперника. І красива комбінація. Раско завершує її ще й ударом. Відповідь Діназа, але знову <laughs> виходить так, що Минай перехоплює зараз м'яч у цій ситуації. Передача на Булгатова. Булгатов скидає удар! 2-0! Євгеній Рязанцев оформлює дубль! Євгеній Рязанцев оформлює дубль ще в першому таймі, чи на 23-й хвилині відзначимо передачі від Дмитра Булгатова. І забиває Євгеній Рязанцев! Замикає зараз на дальній стійці передачі від Булгатова з флангу. І відзначається дублем Євгеній Рязанцев. 11 номер Миная може вже вважати цей матч успішним для себе. Але нагадаємо, що це лише 23 хвилина поєдинку. Пас на Раска, Михайло Раско віддає передачу на Дмитрука. Дмитрук немає перед ним нікого. Є коридор, подача від Дмитрука, але не встигає на неї відгукнутися. З м'ячем Булгатов, один із авторів гольової передачі в цьому матчі. Зараз віддає пас на Раска. Раско, Демченко з м'ячем, Демченко накручує удар по воротах, але прямо до рук Андрія Следзевського. І, можливо, ми бачимо зараз останню атаку Минаю в першій половині цієї гри. Зараз Рязанцев в подачі очі, простріл його. Приходько з м'ячем, Приходько під ліву ногу, передача, Черткоєв, подача! І без удару у виконанні футболістів групи атаки Діназу. І чуємо ми свисток, який відправляє команди до роздягалення. Що ж, шановні вболівальники, повертаємося після перерви до сонячного Закарпаття. Але погодьтесь, цікава атака Миная. І погодьтесь, вже не вперше Антон Демченко грає в підіграші своїм партнерам. Зараз перехоплення від Матюшенка. Матюшенко пас, удар по воротах, гол! Минай!
3-0 на табло Минай Арени відзначається Демид Булгатов своїм м'ячем. Якщо я не помиляюсь, дебютним у складі закарпатського колективу екс-гравець системи Полтавської Ворскли записує до свого асисту ще й забитий м'яч і 3-0. Демид Булгатов відзначається цим забитим м'ячем. Точно важливим. Точно важливим для себе. І точно важливим для своєї команди, тому що тепер Минай вже навряд чи насправді, погодьтесь, віддасть супернику цей поєдинок. Із 0-2 Діназ ще цілком ймовірно міг би відігратися. Його передача на партнера, знову перехоплення від Миная, подивіться! Виграють футболіста Євгенія Калініченка з рахунком 3-0, але й далі, і далі продовжують штурмувати, атакувати, відбирати м'ячі. На газоні продовжує перебувати. Так, на газоні продовжує перебувати Іван Матюшенко. Зупиняє арбітр гру. Зупиняє, пас на Євгенія Рязанцева. Пас, удару немає, пропускає нього. Михайло Раско грає в дотепно, зараз віддає передачу на партнера, удару немає. Був простріл. І, якщо не помиляюсь, кутовий удар для Миная. Так, заміни дозволяє зробити арбітр. Що ж, зараз у Діназа є можливість насправді створити небезпеку біля воріт Росула. Зараз подача у штрафний майданчик. Остапчук. Го-го-го! Зараз навіть удар у нього виходить. Нагадаємо, Денис Остапчук третій поєдинок у професійній кар'єрі на дорослому рівні проводить. Звичайно ж, десь досвіду не вистачило, але відзначимо, що перший його удар ми вже побачили. Правий фланг знову масовано наступає зараз Минай. Максим Максиме стріляє з дальньої відстані. За меж штрафного майданчика вирізає швидою. Раско бачить забігання від Гунічева. Гунічев з м'ячем, отож є момент у нього. Удару не буде, ще й в руку влучає м'яч. Сьомому номеру Минає, не переграв зараз він Андрія Следзевського. Який момент зараз був у Єгора Гунічева? Можливо, так, десь невдалий кут був. Десь, можливо, не так рухався Гунічев з огляду на те, що, можливо, чекав забігання від партнера на протилежній стійці.
І Малакі на Раска, Раско під праву ногу пробиває, стріляє з дальньої відстані Михайло Раско. Дай на Пріхну, Пріхна, можливо, буде стріляти. Ні, обіграється зараз із Гунічевим, а навіть Гунічев не віддає передачу на Пріхну. Зараз є подача! Дмитро Пріхна, удар через себе пробиває зараз у стилі Василя Кобіна. Пробиває Пріхна бісіклетою. Ефектно, ефектно, але не ефективно. Хоча можна собі дозволити, напевно, це при рахунку 3-0. Дуже багато бігової роботи, а все рівно твоя команда поступається. Михайло Раско. З м'ячем Раско пробиває, влучає дуже неприємного суперника. На газоні опиняється один з гравців Діназу. І знадобиться йому цього разу медична допомога. Показують нам зараз цей удар від Раска. Раско дуже потужно пробивав і так в голову влучив гравцеві клубу із Вишгорода. Дуже неприємний епізод. До того він виступав у складі вільхівців. Зараз передача на Максима Максимця. Максимець! Його момент, удар по воротах! Следзевський! Добивання від Тараса Дмитрука дуже і дуже неточно. Металургом із прямим конкурентом за місце у зеленій зоні, яке дозволяє зараз, до речі, Єгор Гунічев опиняється на газоні. І жовта картка для футболіста Діназу. Так. Жовта картка для Драгана. Гунічев спокійно підіймається на ноги. Сергій Старенький втрачає зараз м'яч. Сергій Старенький обігрує зараз його Єгор Гунічев. Старенький не втратив зараз позицію, але продовжується атака Миная. Максим Максимець. Передача, удар по воротах! Удар по воротах зараз у виконанні 25-го номера Минаю. Віталій Рожко пробивав. Хороший момент насправді у Минаю. Але зрозуміло, що ніхто вже нічого поганого про цей удар не скаже, тому що Ужгородський клуб все-таки здобуває впевнену, переконливу і розгромну перемогу. До побачення, мирного неба, слава Україні!